Знести не можна залишити. У Чернівцях торгівельних павільйонів на радіоринку на розі Небесної Сотні і Скальда стає все менше. Земельну ділянку хочуть звільнити, бо ж фактично базар розташований на території собору Різдва Христового. Подробиці далі. У Чернівцях триває конфлікт між підприємцями радіоринку та релігійною громадою, фактично на території якої і розташовані торгівельні павільйони. Ринок з'явився тут у 2004 році. За словами підприємців, щороку їм погоджували оренду земельної ділянки. Ринок розвивався і торгівельних точок ставало все більше. Нині ж павільйони із ринку зникають. От і сьогодні один із кіосків хотіли демонтувати, проте підприємці, побоюючись, що і їхнє майно разом із товаром постраждає, стали на захист та викликали поліцію.
Ви самовільно викрадаєте людське майно. Працівники поліції, будь ласка, припиніть правопорушення. Ми звертаємося до вас, як до працівника поліції. Припиніть, будь ласка, правопорушення.
За словами старости собору Миколи Малика, павільйони передають для потреб військових, а нині повинні демонтувати лише один.
Він демонтує, власне, от той кіоск, який зараз є, власниця того кіоска, там є номер телефона. Вона його сказала, для нужд армії це демонтує для Національної гвардії.
Люди ж кажуть, ведуть діяльність законно.
Дала добро.
Міська рада вам що дозволила? На своїй землі, а не на церковній землі.
Читайте, що пише.
Мені не цікаво, що там пишуть.
Читайте, що там пише. Прочитай, зачитай. Можна зачитати вголос?
Розглянувши ваше звернення, повідомляємо, що управління містобудування та архітектури погодження розміщення торговельних рядів на території собору Різдва Христового по вулиці Стасюка.
Новина про те, що їхній бізнес знищують, немов сніг на голову, розповідає Ян Юрков. До того ж, влада не пропонує якоїсь альтернативи, де б можна було облаштувати нові робочі місця.
Збирайтеся і йдіть звідси. Куча більше 20 років базар, нам зібратися і піти звідси.
А це радіоринок, як єдиний
А радіоринок у Чернівецькій області у нас один. Здурили нас, що буде, усна домовленість була з Борисом. В результаті ніякої усної домовленості у нас документів немає. У нас документи є, ми не захвачували землю цю. А в результаті вони брешуть, перебріхують.
Вони 20 років получали гроші. І ця церква теж не без нашої допомоги була построєна. Бо ми вносили свої внески.
І ми ще й допомагали цю церкву строїти, здавали, допомагали, платили. Настоятель церкви був Борис.
Він був старший, він був старостою.
І старший був у двадцятки церкви.
Так.
В результаті всіх, а зараз Малик вместо нього.
А тепер другий. Тепер другий. Мільйонер.
Староста собору показує свої документи, відповідно до яких уся територія ринку є землею для обслуговування храму. Тобто в 13-му році погодили інші межі земельної ділянки.
Це так.
Угу.
От вона і є, от земельна ділянка. Яких, до кого ми, у кого, яка міська рада кому може давати це. Земля ця вся надана, ну, для обслуговування собору Різдва Христового, не для базара. Міська рада сказала, це ділянка церкви, розбирайтеся.
Згідно закону. Міська рада нас запитує, коли ви наведете порядок.
Підприємці ж показують, що відповідно до міток, які нанесли представники церкви, таким чином, окресливши межі, паркан розміщений далі, ніж мітки. До слова, раніше міський голова Роман Клічук на прес-конференції заявляв, що територія, на якій розташований радіоринок, належить собору, і це зобов'язує громаду церкви впорядкувати територію.
Цей радіоринок знаходиться на території землі, яка передана церкві, і це їхнє зобов'язання в себе на території, це коло церкви, привести в порядок. Там складнощі є у їхній там ієрархії, тобто є священники, які там то чинять перешкоди, інші за, але це стоїть на контролі як і є єпископа, є єпархії на Буковині, то так і на контролі Епіфанія. І тому ми робимо все можливе, ми їм сприяємо в тому плані, щоб якомога швидше його закрити.
За словами міського голови, після демонтажу павільйонів храм повинен провести благоустрій території. А тим часом маніпулятор поїхав, і один із павільйонів так і залишили стояти нахиленим. Залишається лише сподіватись, що хитка конструкція не завдасть комусь шкоди. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.